Всім привіт! З вами Олег, і це перший Промпульс двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, всі встигли відпочити, подивитися e-commerce краще двадцять двадцять чотири. Встигли ж, правда? І отримати свої нагороди за потужну роботу в минулому році. Всіх ще раз принагідно вітаю. А сьогодні я розповім вам про еквайринг, оплатити частинами, компенсації незабраних посилок, зміни ставок та інше. Поїхали! Ви давно про це просили, і от воно. Посилання на замовлення, яке можна швидко скопіювати і надіслати покупцю. На випадок, якщо покупець говорить, я не знаю, де той кабінет, скасувати замовлення не можу. Як це робиться? Переходимо до списку замовлень у кабінеті, відкриваємо потрібне замовлення, натискаємо на значок у вигляді ланцюжка біля номеру замовлення. Готово! Ви скопіювали посилання і можете відправити його покупцю зручним способом. Ви підключили оплатити частинами? Супер! Тисну вам руку. Ви ще не підключили оплатити частинами? Що ж, розповім, наскільки це крутий інструмент ще раз. Наприклад, замість того, щоб шукати різні обхідні шляхи для збільшення продажів чи середнього чеку, просто підключіть оплатити частинами, бо середній чек в цьому виді оплати наразі п'ять тисяч гривень. Але у мене дешеві товари. Теж чудово. Такий середній чек ви не отримаєте, звісно, але більше замовлень отримаєте. Бо тридцять відсотків покупців купують з оплатою частинами товари до тисячі гривень. Одяг, навушники, манікюрні набори, інтимні іграшки. У нашому медіа справа Prom є статті з найпопулярнішими товарами, які купують з оплатити частинами. Посилання залишаю в описі. Також в описі посилання на детальну інструкцію з підключенням та користування оплатити частинами. І ще отут. Ну і повторю базу. Перше, ви отримуєте повну суму за замовлення одразу. Друге, вам не треба додатково налаштовувати доступні банки та підписувати з ними договори. У березні почнуть діяти нові ставки ProSale. Коли саме, ми повідомимо вам додатково. Слідкуйте за сповіщеннями в особистому кабінеті. Але вже зараз ви можете ознайомитись з оновленими ставками у документі в описі під відео. Незмінною з двадцять другого року залишається ставка у категорії Military. Вона складає один відсоток. Нагадаю, що топ-продавці можуть вмикати різні режими ProSale – економ, більше продажів і турбо. Детальніше про них у довідці. Також не забувайте додавати товари у правильні категорії, адже ставка у категоріях загальна вища, ніж у кінцевій категорії товару.
Щоб своєчасно і без проблем отримувати оплати за замовлення, підключайте еквайринг. З першого лютого діють обмеження не лише на P два P перекази, а також на вихідні перекази за реквізитами IBAN, національній та іноземній валютах. Їх вводять для клієнтів банків без підтверджених доходів, залежно від того, до якої групи ризику ті належать. Клієнти високої групи ризику – ліміт п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Клієнти середньої та низької групи ризику – ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. З першого червня – сто тисяч гривень. Визначення ступеня ризиковості немає. Кожен банк буде застосовувати власні критерії оцінки під час відкриття рахунку та в процесі подальшого обслуговування. Тому не грайте в рулетку, підключіть еквайринг. В описі залишаємо посилання на відео, які допоможуть вам зі всім розібратися. А якщо ви вже розібралися, то клікайте на посилання для реєстрації в Розетка Pay. Це наші друзі та фінансові партнери. Минулого разу, коли я розповідав вам про ці ліміти, ви просили підтверджень. Тому от текст меморандуму про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг, публікація Асоціації українських банків, допис голови ен бе у Андрія Пишного, Facebook. На цьому все. Па-па!